Welcome to Apple Tree Channel. Hello again. The present continuous tense. Page nine. Працюємо сьогодні на сторінці дев'ятій нашого з вами підручника. Давайте з вами згадаємо використання теперішнього подовженого часу. The present continuous tense. Do you remember? Чи пам'ятаєте ви, що the present continuous tense, теперішній продовжений час, вживається, коли йдеться мова про дії, що виконуються саме зараз? Наприклад, My mother is cooking dinner at the moment. Моя мама зараз готує обід. Також the present continuous tense вживається, коли йдеться про заплановані дії в майбутньому, в найближчому майбутньому. Наприклад, I'm playing chess with Bill this Sunday. Я граю з Білом в шахи цієї неділі. The present continuous tense може вживатися зі, з такими словами-маркерами, як today – сьогодні, this week – на цьому тижні, this year, ну і безпосередньо at the moment, now. My father is not working today. Мій тато сьогодні не працює. Usually I finish work at five, but this week I'm working till seven p m Зазвичай я закінчую роботу о п'ятій, але цього тижня я працюю до сьомої. Згадаємо також принцип утворення граматичної форми Present Continuous Tense. Стверджувальні речення. Головним персонажем у цій історії у нас є дієслово to be, яке а, емігрувало з Present Simple. В Present Simple дієслово be було дієсловом зв'язкою, а в Present Continuous дієслово to be вже отримало підвищення і вже є, виступає допоміжним дієсловом. Так само, як і в Present Simple, дієслово to be змінюється на am для I, для слова я, наприклад, I am, і до дієслова до будь-якого додаєте закінчення ing. Ну, наприклад, I am reading now. Зараз я читаю. Для he, she та it, він, вона, воно, дієслово to be змінюється на is. Наприклад, he is reading now. Він зараз читає в даний момент. Для we, you та they дієслово to be змінюється на are. You і в значенні ти і ви однаково після нього вживається are. Наприклад, we are playing, you are reading, they are dancing. Отже, ще раз, дієслово to be для I змінюється на am, для he, she, it is, для we, you та they are і дієслово за змістом з закінченням ing. Щоб поставити заперечення, нам достатньо до am, is та are додати частку not. I'm not reading, he is not dancing, we are not playing.
Звичайно, am not, is not та are not можна скорочувати. Am not не скорочується, воно не пишеться разом. Am скорочується зі словом I. I'm not. Таке буде скорочення. He, she та it. Після he, she та it вживається is, і воно скорочується зі словом not. Is not, isn't. Так само, як і в present simple. We, you, they, дієслово to be змінюється на are, і воно також пишеться разом з часткою not. Aren't. We aren't dancing, you aren't singing. Щоб поставити загальне питання, достатньо am, is та are винести на перше місце в реченнях. Наприклад, Am I reading now? Чи я зараз читаю? Is he listening to me? Чи він зараз слухає мене? Are they dancing now? Are they dancing now at the moment? Yes? Чи зараз вони танцюють? Або now, або at the moment. І коротенькі відповіді на загальні питання. Наприклад, are you studying? Чи ти зараз навчаєшся? Yes, I am. Або No, I'm not. Зверніть увагу на скорочене написання допоміжного дієслова з часткою not. Is he studying? Чи він зараз навчається в даний момент? Yes, he is, or no, he isn't. Are they studying? Yes, they are. No, they aren't. Отже, діє те ж саме правило, з чого починаємо загальне питання, тим ми і закінчуємо нашу коротку відповідь. Або у стверджувальній формі, якщо ми почали її словом yes, або в заперечній формі, якщо ми почали її зі слова no. Ну, а крім загальних питань, є ще спеціальні питання. Спеціальні питання цікавляться не просто, а чи відбувається дія, а цікавляться, де відбувається дія, з чим ви працюєте, коли відбувається дія. What are you studying? Отже, are you studying? Чи ти просто навчаєшся? А якщо ми запитуємо what are you studying? Ми ставимо питання, що ти вивчаєш? What are you studying? З питальних тоді займенників ми починаємо наші спеціальні питання. Ну, а зараз попрацюємо трошечки у зошиті. Task one. In your notebook, write sentences in the present continuous tense. У своєму зошиті запишіть речення у теперішньому продовженому часі. Use short forms where possible. Користуйтеся короткими формами, де це можливо. Наприклад, у нас є набір слів. I text my friend. Набір слів та виразів. Я пишу текстове повідомлення товаришеві. Uh, у нас стоїть мінус на початку речення. Це позначає, що нам треба зробити заперечення. I'm not texting my friend. Я не пишу своєму товаришу. It snow. Стоїть, як ви бачите, у нас що? Uh, мінус. Отже, це також у нас буде заперечення. It isn't snowing.
Зараз не йде е, сніг. Далі he eats a sandwich. Він їсть е, бутерброд. Бачимо, що стоїть плюсик, отже, пишемо ствердження. He is eating a sandwich. Він в даний момент їсть бутерброд. I learn English. Я зараз вивчаю англійську мову. I. Скорочення, до речі, забула написати в попередньому завданні. I'm learning Learning English. Я зараз вивчаю англійську мову. I'm learning English. Так, ось тут можна he is eating теж написати he is eating. He апостроф S. Далі, що ти робиш в даний момент? What are you doing at the moment? What are you? І слово do з закінченням ing. What are you doing at the moment? Не забувайте в кінці е, знак питання поставити. What are you doing? Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! One more time. So, what are you doing at the moment? Що ви робите в даний момент? Five. She isn't wearing a beautiful dress. She isn't wearing a beautiful dress. Шосте речення. My sister isn't sleeping now. My sister isn't sleeping now. And the last one. Question. Питання. Are they laughing at us? Питання, тому починаємо з допоміжного дієслова are для слова they. Are they laughing at us? Чи вони сміються з нас? Перед виконанням наступної вправи доцільним є розповісти про порівняння Present Simple і Present Continuous Tense. І так, Present Simple ми вживаємо, коли говоримо про регулярні дії або дії, що періодично повторюються. Наприклад, в цих реченнях вживаються слова always, usually, often, sometimes, rarely, from time to time, час від часу, never, every day, once a month, twice a year тощо. Every day Barky walks in the garden. Кожного дня Баркі гуляє в саду. Present Continuous ми вживаємо, коли говоримо про дії, що відбуваються в цей час. Now, right now, at the moment. Barky is lying on the sofa now. Зараз Баркі лежить на дивані в даний момент.
Є ще конкретні дієслова, які зазвичай не вживаються у present continuous tense. Тобто, якщо навіть в даний момент ви говорите, що вам щось подобається, або ви в щось вірите, а ви що, або ви щось хочете з'їсти, наприклад, ви все одно їх вживаєте у present simple, у форматі present simple tense, тому що вони просто е, так історично склалося від своєї природи, не вживаються закінченням ing. Це дієслова, які позначають почуття і бажання. Like, love, hate, prefer, need, want, wish. Наприклад, в даний момент я хочу морозиво, я скажу I want. Я не скажу I'm wanting. I want. Які позначають розумову діяльність. Отже, дієслова, які позначають розумову діяльність, не вживаються закінченням ing у present continuous tense. Agree – погоджуватися, believe – вірити, forget – забувати, remember – пам'ятати, know – знати, mean – позначати, understand – розуміти. Дієслова сприйняття – це наші почуття. Hear, see, smell, taste. Чути, бачити, нюхати на смак. Деякі інші дієслова be, belong, cost, seem. Бути, належати, вартувати, коштувати, seem, здаватися. Ну і слово want, have можна додати сюди, тому що have, якщо він позначає це дієслово, якщо воно позначає приналежність, наприклад, I have a pen, ми також слово have не вживаємо у present continuous tense. Ми його вживаємо лише у present simple tense, у формі present simple. Task two. In your notebook, complete the sentences with the correct form of the verbs in bold. У своєму зошиті ви маєте переписати ці речення з правильною формою дієслова, виділеного ліворуч. The present simple or the present continuous. Present simple або в present continuous формі. Use short forms where possible. Користуйтеся короткими формами, де це можливо. І так, наприклад, у нас стоїть е, два слова be та bake. Be ми вживаємо в present simple формі. My granny is a very good cook. Моя бабуся дуже гарний повар. She is baking a cake. В даний момент вона пече тортик. Перше речення. I want, е, так, want і not eat. Хочу не їсти. I want to be healthy. Я хочу бути здоровою або здоровим. I want to be healthy. I don't eat any junk food. Це мій, моя звичка. Це моя, моє мотто не їсти жодної а, нездорової їжі. Go and rain. В даний момент відбувається подія. Where are you going? Куди ти йдеш? Where are you going? To the beach. На пляж. But it's raining. Але ж на вулиці дощик. But it's raining. Task three. Not take. Я ніколи не кладу цукру до свого чаю. I don't take Uh, sugar in my tea. Four. Make. Make в даному випадку це пекти, готувати щось. Mom usually makes pizza on Sundays. Пам'ятаємо, що після he, she та it, а матуся це she, вживаємо дієслово з закінченням S і S. Регулярна дія. Пем любить слухати музику на, в автобусі. Ми тільки що говорили з вами, ну, в принципі, що це і регулярна дія, і також слово like ми не вживаємо у формі uh, present continuous tense. Pam likes listening to music on the bus. Wait – чекати. Hey, where are you? Hey, де ти? I'm waiting for you in front of the cafe. I'm waiting for you. Скорочена форма напишемо. I'm waiting. Waiting for you. Miss, I uh, don't understand. Could you explain it again, please? Um, Міс, я не розумію, чи не могли б ви його ще раз пояснити? I don't understand. I don't understand. Так, це ті самі дієслова, які у нас пов'язані з розумовою діяльністю, understand, forget, тому воно також не вживається у форматі continuous. Great. So, and finally, in pairs, try to describe the pictures. Малюнки також ми можемо описувати у present continuous tense, тому що, в принципі, той час, який ми саме зафільмували, так, або сфотографували, він зберігся на фотографіях. Where are the people? Де ці люди? І так, where are these people? So, uh, these students are at school. So, where are these people? So, they are maybe at school as well, yes, or in university. So, this girl is in the swimming pool. These people are in the museum. What are they doing? Що вони роблять? So, these people are studying or learning something. So, these people are whispering something. Щось вони шепочуть один одному. So, the teacher is writing. So, the girl is swimming. And uh, so these students are visiting uh, the museum. What are they wearing? Що вони одягнені? Okay, so these uh, boys uh, are wear these boys and girls, yes, and the girl. So they are wearing jeans and uh, t-shirts. So this girl is wearing her swimsuit. So these uh, students uh, are wearing casual clothes, звичайний одяг повсякденний. So and these uh, people are wearing also casual clothes. Casual clothes as well. Yeah, so these are students, all of them are wearing jeans. So and a guide is wearing jeans as well. Yeah? Okay, well done. Як ви бачите, вживати present continuous дуже корисно, тому що з допомогою нього можна описувати малюнки, які ми бачили.
That's all for today. На цьому це все. Не забувайте ставити свої вподобайки, залишати коментарі в, описам, в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, аби не пропускати виходу нових відео уроків. Також на каналі присутня спонсорська підтримка. Будь ласка, якщо захочете, підтримайте автора цього каналу. Ну, на цьому це все. Сьогодні ми з вами говорили про Present Continuous Tense, а на наступному уроці ми піднімемо з вами тему The Past Simple Tense минулого простого часу. Goodbye, good luck!